Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – це проєціювання прямої. Нам необхідно буде зробити проєкцію прямої А Б, наглядне зображення її у просторі, та побудувати три проєкції прямої А Б на площині. З чого ми почнемо? Спочатку нагадаю вам, що у нас є три площини проєкції – це горизонтальна, фронтальна та профільна площина. Перетин всіх цих трьох площин – це наші координатні вісі, які нам потрібні для того, щоб робити побудову у просторі нашої прямої А Б. Точечки А та точечки Б у нас задані координатами. Ми будемо їх дотримуватись. Нагадаю, це X, Y та Z. У такій послідовності записані, записані завжди координати, ми будемо це використовувати. Для того, щоб побудувати проекції прямої у просторі, нам необхідно зробити побудову у кожній з площин, а потім перетин це вже буде наша у просторі точка А та Б та далі наша пряма. Що ми робимо? Я заздалегідь відклала по п'ять міліметрів невеличкі відрізочки, щоб легше було робити побудову. Точечка А будуємо за, за іксом у нас п'ять міліметрів, за Y будуємо в горизонтальній площині, де працює вісь Х та вісь Y. Так, за іксом п'ять, за Y п'ятнадцять міліметрів. Спочатку робимо сліди проєкції нашої точки. Всі сліди повинні бути паралельні якоїсь із координатних вісей в той момент, яку ми будуємо. Зараз ми будуємо в горизонтальній X та Y слід, да, перетин це є слід. Далі, що ми робимо? Нам треба піднятися по Z на двадцять п'ять міліметрів, щоб висоту нашої точечки А зрозуміти, де вона у нас буде знаходитись. двадцять п'ять. Далі, слід працюємо у фронтальній площині. Слід точки А по осі Х нам треба підняти угору до координати двадцять п'ять, відмітити перетин цих слідів. Так, що ми робимо далі?
Далі ми повинні зрозуміти, де вона з цього, з цього боку буде, так? Підіймаємо від п'ятнадцяти паралельно, паралельно осі Z до гори. Також не забуваємо про нашу паралельність. Ага, треба ще трошки вище підняти. Зробили так. І зараз підіймаємо перпендикуляр до гори на горизонтальній площині паралельно осі Z до гори. Це все робимо суцільною тонкою лінією. Так, і далі. Ось у нас був перетин паралельно осі Х. З'єднуємо. І ось це в нас буде координата точки А у просторі. Далі, за аналогією, ми робимо точку Б. Точка Б за х двадцять п'ять. Ось за Y також двадцять п'ять. Трошки вийти. Що ми робимо? Сліди. Лінії, які не потрібні, прибираємо. Так, це в нас є точечка Б за Z на десять міліметрів. п'ять, десять. Підіймаємо перпендикуляр, щоб зрозуміти і зробити чітку побудову. Є. Далі паралельно Z підіймаємо догори. Паралельно Y відмічаємо висоту на профільній площині. Ось слід. Це у нас точечка Б, Б штрих, Б два штриха. Тут була точечка А, А штрих, А, два штриха. Ці точечки перетину. Підіймаємо догори паралельно осі Z.
І переносимо. І ось наразі ми маємо координату точки Б у просторі. І зараз ми з'єднаємо між собою точку А та точку Б та будемо мати наглядне зображення прямої А Б у просторі. Далі наступний крок, ми з вами переходимо до побудови на площинах проекцій нашої прямої А Б. Тобто ми тут розгортаємо наш кут і маємо горизонтальну площину, фронтальну площину та профільну площину. І зараз на кожній з цих площин проекції ми будемо будувати нашу пряму А Б за заданими координатами. У горизонтальній працює X та Y, нульова відміточка. І дивимося, по X А це п'ять міліметрів, по Y двадцять. Ми бачимо, точка А за X п'ять, за Y п'ятнадцять, за X п'ять, за Y п'ятнадцять. Робимо сліди нашої точки паралельно координатним осям. Це точечка А. Ми маємо точечка Б за Х двадцять п'ять, за Y також двадцять п'ять. двадцять п'ять за Y двадцять п'ять. Будуємо сліди, намагаючись робити сліди паралельно нашим координатним осям. Точка перетину, точка Б. З'єднуємо між собою. Ми маємо пряму А Б у горизонтальній площині. У вертикальній площині працює ось Х та ось Z. Тобто по осі Х у нас вже є координати, ми вже відмітили, проставили. Нам необхідно зробити відмітку по осі Z, тобто висоту. Точечка А має висоту двадцять п'ять міліметрів. За Х вона ось була п'ять міліметрів. Будуємо сліди. А, штрих. Точка Б за Z десять міліметрів.
Б штрих. З'єднуємо. І залишилася профільна площина. Для того, щоб побудувати на профільній площині нашу, нашу пряму А Б, що ми робимо? Ми можемо за допомогою паралельного переносу перенести вже у нас відмічені координати та нічого заново не відмічати. Тобто, якщо у вас немає циркуля, а є трикутничок, ми можемо зробити таким чином. Поділити нижню праву чверть під кутом сорок п'ять градусів та за допомогою паралельного переносу перенести на профільну площину наші розміри, дотримуючись того, щоб у нас лінії нашого переносу були паралельні нашим координатним осям. Ось, переносимо п'ятнадцять, переносимо двадцять п'ять. п'ятнадцять це була точечка А, висота точечки А по Z двадцять п'ять, тому ми підіймаємо догори на двадцять п'ять міліметрів. Ось точка А, два штриха. Точечка Б, висота по Z десять міліметрів, тому ми підіймаємо догори на десять міліметрів. Точечка Б, два штриха. З'єднуємо це між собою та маємо пряму А два штриха, Б два штриха на профільній площині. Ще раз, горизонтальна, фронтальна та профільна площина проекції. За аналогією ви виконуєте вправу, де вам потрібно зробити те ж саме, але у вас буде не пряма, а трикутник. Дякую за увагу!